Те, що Фрітьоф Нансен – лауреат Нобелівської премії і один з дослідників Північного полюсу, я про це читала багато. Але мені соромно зізнатися, що я уявлення не мала про те, що з прізвищем Нансен пов'язано село Михайлівка, що в Апостолівському районі. І сьогодні я сподіваюся дізнатися про це якомога більше. Фрітьоф Нансен, норвежець за походженням, був особистістю, рівні якій важко знайти в історії. Нансен був організатором і учасником першого переходу через льодовики Гренландії, керівником знаменитої експедиції на кораблі «Фрам», яка спробувала дістатися Північного полюсу разом з дрейфуючими льодами. Після благополучного повернення Нансен зайнявся опрацюванням результатів експедиції і написав кілька відомих робіт. Нансен активно займався громадською діяльністю. В 1920-22 роках займав посаду Верховного комісара Ліги націй у справах репатріації військовополонених з Росії. В 1921 році за дорученням Червоного Хреста створив комітет «Допомога Нансена» для порятунку голодаючих Поволжя. Наступного року став Верховним комісаром у справах біженців і започаткував Нансенівське паспортне бюро. В 1922 році Фрітьоф Нансен був удостоєний Нобелівської премії миру, а в 1938-му цієї ж премії було удостоєне Нансенівське міжнародне агентство у справах біженців в Женеві, засноване в 1931 році. «Фрам» по-норвезьки означає «вперед». Це було девізом всього життя легендарного полярного дослідника і видатного громадського діяча Фрітьофа Нансена. Йому було 60, коли в Україні і Росії після тривалої громадянської війни почався страшний голод. Це був 21-й рік.
Зарубіжні країни, як ви знаєте, тоді об'явили економічну блокаду. І ніхто не мог прийти на допомогу. Наш уряд був блокований. І тільки через Горького було звернення до інтелігенції світу. І перший, хто відозвався, це був Нансен.
Нансен терміново виступив на конференції Червоного Хреста і переконав присутніх у необхідності надання допомоги Росії та Україні. Враховуючи беззаперечний авторитет Фрітьофа Нансена, учасники конференції його підтримали.
Такий авторитет мав на той час світовий, що його паспорт був міжнародний, який визнавався в десятках країнах світу. Він видавав паспорт, а це був закон. Не можете уявити, яка це була постать. І він тоді створює свою організацію, яка носила його ім'я, і таким образом зібрав більше 40 мільйонів швейцарських франків. Ну, гроші – це така справа, а от що йому вдалося зробити? Він спас від голоду, вірніше його організація, Більше 6 мільйонів людей.
В тому числі 400 тисяч науковців і студентів. Безкоштовно видавалися продукти харчування, одяг, ліки. Основні склади цієї допомоги розташовувалися в Нікополі та Кривому Розі.
І коли пішов в 23-му році вже, так сказати, на спадок сам голод, Нансен запропонував допомогу по відродженню продуктивних сил. Що не можна давати постійно, давати в готовому виді. Треба вчити, як господарювати, треба відтворювати продуктивні сили. І він тоді запропонував суду, продуктову суду 140 тисяч тонн сім'ян. Він закупляв і завозив, і роздавали. Розумієте, це велика кількість, надзвичайно. Він сюди завіз, його місія, 45 тракторів, тракторні загони.
Фрітьоф Нансен створив два показові господарства або показові станції в Росії та Україні. Саме тут, в Михайлівці або за тодішньою назвою Михайлівському районі Криворізького повіту Катеринославської губернії, і на створення цих господарств він використав власну Нобелівську премію. Але це не завадило декому звинувачувати Нансена в користі. Злі язики стверджували, що створення господарств має на меті лише прибуток. Та цьому суперечить договір, укладений Нансеном з керівництвом держави щодо створення показових господарств.
Пункт 10. Все, що він продавав, він повинен був вложити ці кошти для розширення цих господарств. Тобто відкидають які там економічні його інтереси. Звичайна справа. Уявіть, без єдиного вистріла він здобув незалежність своїй країні Норвегія. Він був там герой своєї країни. Він спас від голода свою країну в 1907 році. Ну, уявіть, це авторитет, так же. І він по-другому не міг і тут працювати тільки чесно, тільки для дати допомогу, а ніякий там мати яку-то вигоду.
Отже, Нансен чудово розумів, що грошова допомога може підтримати державу на плаву тільки якийсь час, а потім гроші закінчуються, і народ залишається зі своїми проблемами наодинці. Тому потрібна іншого роду допомога, саме таку і мав на увазі Нансен, започатковуючи показові станції. Але деякі ускладнення не змусили себе чекати. Уряди різних країн обіцяли Нансену підтримку та допомогу. Але коли він оголосив, що причиною голоду є не революція, не наш тодішній політичний лад, а війна, від нього відмовилися, від нього відвернулася світова спільнота, і Нансен залишився один. Його прозвали «Червоний Нансен», та помічників у такої авторитетної особи було чимало. Це було ціле інтернаціональне представництво помічників – чехи, австрійці, словом, представники різних націй. Вони прищеплювали не лише знання, а й любов до землі. Господарство почало розквітати.
Ми стоїмо з вами, це якраз тут за нами знаходиться конзавод, будівля конзаводу.
Тут розводили коней чи...
Да, тут розводили скакунів, які продавали, як казали очевидці, дуже дорого. Значить, залишилися будівлі молокозавода і сирзавода будівлі. Залишилися підвальні приміщення, де проводили, як вони казали, соління.
Це консервний цех по-нашому, да?
Да, по-нашому, да, буде, так сказати, консервний цех. Також залишилися будівлі управління. Так? Бригада, це тут була за нами, значить, де зберігалася техніка. І за нами знаходиться будівля, де була кузня. От ці основні центр показового господарства от саме тут.
Продуктивність праці в господарстві була надвисокою. Основною метою його фахівців і рядових працівників був розвиток сільського господарства. Недарма Михайлівську показову станцію називали культгоспом.
Працювали члени цієї господарства по 8 годин. Значить, взимку, а літом працювали 10 годин. 2 години відводилося для харчування. 2 години – це харчування. На полях для того, щоб зв'язок, стояли будки з телефонами, які не прибиралися. Далі обов'язково новому члену господарства давалися набір спецодягу. Ну, перше, гетри, там, костюм, потім емалірований посуд, 15 штук тарілок, чайник, це був скарб на той час. Платили грошми обов'язково. І якщо затримали хоч на один день заробітну плату, нараховувалася пеня.
Особливо треба згадати про знаряддя праці, які застосовувалися в роботі працівників господарства.
Таке є знаряддя праці, як БДТ, поверхнесна обробка. Тобто вони приміняли найновіші технології.
Так це поверхностна, це БДТ, воно і сьогодні вважається новинкою досі.
БДТ. Да, БДТ 7, БДТ там і 3. На сьогоднішній день це вважається поверхностна обробка. Поливи. Тобто вони вирощували різноманітні овочі. І тут проводилася постійно показова виставка.
Нансен свого часу чимало уваги приділяв науковцям і студентам. Науково-технічний прогрес і кадри були основною рушійною силою будь-якої великої справи.
Також тут готували кадри. Їх називали трактористів кадри, ну їх називали шофера. Це були, ой, надзвичайно така, знаєте, елітна професія, мабуть, скоріше більше, ніж, мабуть, міністр сьогодні.
Елітна професія. І кадрове питання виправдало себе. Проіснувало господарство до 1927 року. Потім землі відійшли радгоспу, який дещо змінив спеціалізацію, але залишилися послідовники традицій Нансена, і радгосп носив його ім'я. Ось, власне, воно і є колишнє господарство Нансена, а тепер ваше.
Ну, справа в тому, що в Нансена було трошки більше землі, у його 2000 гектар землі. Ну, а в мене 100. Ну, саме ці поля входили до Нансена. Саме тут. От річка по плану подивитися, желізна дорога, все воно тут є.
Що тут було?
Ну, при радгоспі останні часи це була друга сівозміна. Значить, спеціалісти знають, що це в основному тут вирощували трави для худоби. Оце тут так. Ну, поливів тут вже не було. Поливи це вже зроблені мною.
Насінневе сільське господарство Нансена виховало 4 герої соцпраці, 9 орденоносців ордена Леніна. Його врожаї були незрівнянно вищими, ніж у сусідніх господарствах. Григорій Сергійович багато працював по архівах і знайшов там безліч безцінних документів, серед яких і цей. Обращение 9-го Всероссийского съезда Советов 1921 год гражданину Фритьофу Нансену. Девятый Всероссийский съезд Советов, ознакомившись с вашими благородными усилиями спасти погибших крестьян Поволжья, выражает вам глубочайшую признательность от имени миллионов трудящегося населения РСФСР. Русский народ сохранит в своей памяти имя великого ученого, исследователя и гражданина Нансена, героически пробивавшего путь через вечные льды мертвого севера, но оказавшегося бессильным преодолеть безграничную жестокость, своекорыстие и бездушие правящих классов капиталистических стран. Председатель 9-го съезда Советов Калинин. Але вдячність така тривала недовго. В 53-му році, якраз після смерті Сталіна, пролунав урядовий телефонний дзвінок. Повідомили про рішення прибрати з назв радгоспів буржуазні імена.
Божилися, ми обіцяли ніколи в житті не забудь те, що ця людина зробила. І забули. І тільки вдалося в кінці 80-х років радгоспу повернути знову ім'я Нансена. А потім, пізніше, ви знаєте, оця революція у сільському господарстві, із радгоспа імені Нансена залишились тільки стіни, то я створив фермерське господарство і назвав його імені Нансена.
Такі зусилля Григорія Сергійовича не залишилися неоціненними. Після повернення радгоспу імені Нансена до Михайлівки приїздив надзвичайний посол Норвегії і особисто зустрічався з Григорієм Магдалиною. Коли він став вже самостійним фермером і назвав своє господарство іменем Нансена, такої видатної людини, не міг собі дозволити ставитися до землі інакше, ніж сам Нансен. Багато чого прийшлось виправляти після радгоспного підходу, коли землі використовувалися під трави для худоби.
Ми зараз вирощуємо тут в основному овочі. От ми бачите, і капуста, картопля, розсадники – це наша слабість. Тут 600 кустів ми розсадили смородини 10 сортів, клубніку, щоб було тут, і трошки саду заложили. А так в основі у нас помідор, сині, перець, ну все ми садимо. Даже баштан садимо, пробуємо.
Гарно, дуже гарно. І поки наш оператор Костя Сологуб не знімає побільше полів, я піду уважніше подивлюся на полуниці. Доброго господаря, на відміну від мене, тут зацікавить не лише полуниця. Землі під відповідальним оком Григорія Магдалини дають добрі врожаї різноманітних культур. І ще, коли Григорій Сергійович займався перейменуванням радгоспу, йому прийшов лист від сина послідовника Нансена Фартушного. В ньому були вірші.
У зрушень правдиву годину квітне вітчизна моя, тож Нансена громадянина відновимо славне ім'я. Ворожість пулі генацій не в силах.
Ту пулі генації не в силах він був зворушить, та ж погляд голодний, дитячий, не зміг би собі він простить. Давайте ж добро не забудем, приклад шани дамо молодим. І будемо вдячними, люди, ми, нащадки, врятовані ним.